Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді хотів би надати вашій увазі будівельний ніж від компанії Metabo. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, та розповімо про його переваги. Універсальний ніж Metabo стане в нагоді в майстерні, гаражі, вдома або в поході. Він постачається з набором змінних лез, що дозволяє пристосовувати його до поточної роботи. Постачається даний ніж у текстильній коробці. Відкривши дану коробку, ми бачимо два пластикові вкладиші, в котрих знаходиться сам ніж та витратні матеріали до нього. Розповімо про витратні матеріали, які з них для чого. У першій коробочці в нас знаходяться трапецієподібні леза, що використовуються як звичайні канцелярські. У той час, коли пачка лез знаходиться в даній коробці, її специфіка дозволяє легко подавати по одному лезу. Далі бачимо леза по лінолеуму та подібних матеріалах, котре тут також не одне. Забивні леза, ще їх називають фреза, також входять в даний комплект. Фіксуються леза в коробці досить надійно та не будуть барахтатись під час транспортування. Гакоподібні двосторонні леза також тут присутні. Розглянувши витратні матеріали, перейдемо до переваг та особливостей самого ножа. І перше, що ми бачимо, це кліпсу для поясного кріплення. Далі бачимо упор для великого пальця, для того, щоб різати під тиском. Зміна витратних матеріалів тут досить зручна та надійна. Відкидаємо верхню кліпсу, далі відтягуємо нижній затискач і вже можемо змінити витратний матеріал на новий. Для зручного та безпечного зберігання та транспортування даного ножа він є складний. А для тих, кому не вистачило леза під час роботи, завжди є резерв. Друзі, на цьому наразі у мене все. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Переходьте на сайт ToolsNetUa та оберіть інструмент саме для себе. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував та до нових зустрічей.